Вітаю, діти! Сьогодні зробимо поробку з використанням природнього матеріалу, а саме з колосків ось такої травички. Беремо повітряний пластилін, у мене помаранчевого кольору, насаджуємо на шпажку, будемо робити з вами лева. Формуємо йому голову, а тепер нам треба нарізати ось так цю травичку, залишаючи приблизно сантиметр донизу гілочки, і довкола зробити гриву леву. Просто встромляємо в пластилін, він потім засохне і все буде добре триматися. Перший шар зробила, тепер роблю другим шаром. Тепер з пластиліну доліпимо йому вушка. Вибираю підходящі оченятка. З фоамірану чорного кольору вирізаю носика. З фоамірану червоного кольору вирізаю ротика. І все це приклею гарячим клеєм. І таке чудове левенятко у нас з вами вийшло.